До татуювань житомиряни ставляться неоднозначно. Молоді люди б'ють тату, бо це модно та ультрасучасно. Бабусі під під'їздами натомість плюються услід затаврованим Антихристом. Зі старшим поколінням сперечатися сенсу немає. А от поспілкуватися з тими, хто носить вічні мітки на своєму тілі і прекрасно себе почуває, то за милу душу. У Валіка сімнадцять татуювань. Рідні спершу не розуміли його захоплення, але врешті-решт заспокоїлися.
Не буду кривить душой. Моя бабушка считает, что татуировки характерны только зэкам. Ну, вот. Я как-то нарисовал на спине маркером купола и показал ей. <laughs> Мы все посмеялись. В принципе, все мы к этому привыкли, и как бы все. Имя моей дочери набито.
Руни?
Да, руническим письмом. Я всегда говорил, что рано или поздно место на теле закончится, и тогда человек прекратит их набивать. А это прекрасно, потому что когда человек прекратит их набивать, ему захочется набивать их. И он будет их набивать не на себе, а на ком-то другом. Так и родятся тату- тату-мастеры.
Тату як наркотик. Зробив одне по малолітці, друге у пам'ять про перше кохання, і тебе вже не спинити. Руслан вважає, що мітка на тілі обов'язково має щось означати для свого власника.
Просто рисунок набить, он обязательно надоест со временем. Сегодня мне может нравиться один фильм, да, через день другой фильм нравится. Ну, то же самое касается татуировки, если она абсолютно без значения. Если это что-то твое личное, если в татуировке есть смысл, тогда да. Во-первых, мне нравится татуировка как искусство. Вот, я считаю, что это те же самые картины, которые многие пишут на полотнах, да, там маслом пишут. А есть люди, которые пишут картины только на теле.
Останнім часом житомиряни татуюються все частіше, розширюються вікові рамки і вподобання. Часто густо городяни набивають парні тату, як от Володимир з дружиною.
Э, Есть единственная, наверное, самая дорогая, это сова, которая еще не закончена. Вот, это мы набили с моей женой.
У тату-салоні про безпеку клієнтів піклуються, тому за це переживати не слід. Інструменти стерильні, голки одноразові, тату-майстер в рукавичках і озброєний дезінфектором. Найстрашніше з усього, каже, то наважитися.
Да не надо бояться. Ну, в основном больше любят рисунки. Кто орнамент, кто цветочек, кто дьявольщину разную. Был у меня такой случай. Ну, парень уехал в Германию с родителями жить. Ну и сюда к друзьям приезжают. Я ему делал трезубец и надпись «Житомир».
Робити чи не робити татуювання – особиста справа кожного. Головне – все добре обдумати, щоб потім не шкодувати.
Я могу посоветовать только отдельно выбранного рисунка уже. Как и где ему лучше его сделать. Пусть подумает немножко, нужно оно ему или не нужно.
Сьогодні все рідше чуєш услід фрази на кшталт «наколки б'ють тільки бандити» або «як ти будеш виглядати в старості?». Житомиряни потихеньку звикають до татуйованих на вулицях і в громадському транспорті. І бабусі під під'їздами, можливо, теж невдовзі серцем відтануть. Євген Єсаулов, Юлія Чепюк для Житомир.інфо.